З поглибленим вивченням англійської мови у Чернівцях відкрили новий приватний садочок «Аstor School». Дошкільний заклад розпочав свою роботу при британській школі успішних дітей «Аstor School». Нині тут відкрито три групи – молодша, середня та старша. Кожній близько 15 дітей.
В нас вчителі, вихователі всі спілкуються білінгвальною системою, тобто англійською і також маленьким діткам, да, ми приучаємо, можемо перекладати зараз українською мовою, щоб їм було легше адаптуватися. Навіть коли ми вже проговорили з вихователями, вони будуть снідати. В нас є невеличкі віршики англійською мовою, от, щоб вони вже вивчали англійську мову.
Для багатьох батьків такий підхід до вивчення іноземних мов є пріоритетом у виборі навчального закладу.
Хочу, щоб гарно знала англійську мову. Також мені цікаво, що тут багато інших язиків є. Ось таке ж цікаве інше навчання трошки. Ось цікавий підход.
У дитячому садочку «Аstor School», так само як і в школі, передбачено п'ятиразове харчування. Тут є укриття. Навчальний заклад працює з 8 ранку до 19 години. На базі садочка дітей, між іншим, готуватимуть до школи.
У мене двоє синів, от якраз старший. Ми віддали його в старшу школу, це у нас шостий клас. Ну, я так рахую, що коли ми йдемо в якусь школу, що вона платна, в принципі, ми як батьки теж можемо тут навіть більше требувати. Да? Мабуть, можемо навіть більше сказати, що нам подобається, що нам не подобається.
Освітній процес в класах вже триває з 1 вересня. Набір дітей майже завершений.
Ще поки ми можемо добрати в шостий клас і в сьомий. Ну, небагато діток, може двоє-троє. В принципі, в нас школа ну, стартанула добре, як ми і планували. От зараз в нас вже на повній основі по п'ятницям і середам в нас викладає, як ми і планували, native speaker, американець. Тобто діти в нас повністю англійською мовою спілкуються.
Батьки мають змогу ознайомитися з умовами в школі та садочку. День відкритих дверей тут проводять щосуботи. До нового року на відвідування садочка діє акційна ціна. Більш детальну інформацію можна отримати за телефоном +38 099 794 95 79. Олена Крічко, Ярослава Боячук, бізнес-репортер, телеканал C4.